Координаційний штаб у справах військовополонених в Києві інформує, що повернули в Україну майже тисячу військовослужбовців. Також планується обмін полоненими вже в суботу, і йдеться про те, що далі коментують польські експерти зміну підходів президента США щодо мирних переговорів між Росією та Україною. Все це зараз у випуску. Координаційний штаб у справах військовополонених в Україні повідомив про те, що до України повернули тіла дев'ятсот дев'яти військовослужбовців, які загинули під час повномасштабної війни з Росією з лютого дві тисячі двадцять другого року. Серед повернутих є тіла загиблих із Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського та Харківського напрямків. Також тіла повернули з моргів на території Росії. Так написали у телеграм-каналі в заяві Координаційного штабу. Висловлює теж подяку штаб Міжнародному комітетові Червоного Хреста за підтримку у виявленні тіл військовослужбовців. Було теж запевнено, що українські слідчі разом з експертними установами Міністерства внутрішніх справ якомога швидше вдадуться до ідентифікації тіл загиблих. Останній обмін тілами військовослужбовців відбувся двадцять восьмого березня. Зараз, як повідомляється, тіла дев'ятсот дев'яти загиблих солдатів повернули уже додому. Тим часом завтра, вже в суботу, має відбутися обмін полоненими між Україною і Росією. Про це інформує Reuters. Медіацію в цій справі здійснює влада Об'єднаних Арабських Еміратів. Запланований обмін двохсот сорока шести полонених і ще сорока шести поранених військовослужбовців. І це буде другий обмін з моменту російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. На сьогодні влада Об'єднаних Арабських Еміратів тринадцять разів виступала посередником в цій справі. За ініціативою влади цієї країни загалом було обміняно понад три тисячі двісті військовополонених з України та Росії. Не коментує Міністерство оборони Росії цієї ситуації на запит агентства Reuters, так що будемо слідкувати за подіями і за новинами. Якуб Бодзьони із видання «Культура ліберальна» коментує в ефірі Польського радіо двадцять чотири зміну підходів президента Сполучених Штатів Америки Трампа до мирних переговорів між Росією та Україною.
Як зазначив експерт, нова американська адміністрація забула, що Кремль розуміє лише мову сили, тому і припустилася багато помилок.
Ten szereg ustępstw, który od początku obserwowaliśmy prezydentury wobec Rosji, był bardzo, bardzo szeroki.
Цілий ряд поступок, які ми бачили від самого початку президентства Трампа щодо Росії, це він був дуже широким.
Zaczynało się negocjacje od tego, że Amerykanie zadeklarowali spełnienie kilku punktów rosyjskich.
Спершу американці задекларували виконання кількох пунктів з російського списку, і це була помилка.
To jest błąd. Zaczyna się zazwyczaj od wysokich C po to, żeby móc coś oddać.
Починають зазвичай з високих ставок, аби могти щось віддати.
Rosjanie negocjują. Natomiast to, na co sobie nie mogą pozwolić Amerykanie, nie może sobie, wydaje mi się, pozwolić prezydent Trump, to to jest właśnie takie skompromitowanie się, stracenie twarzy, pozwolić prezydent Trump, to jest właśnie takie skompromitowanie się, stracenie twarzy i wyjście na słabego.
Також росіяни ведуть так само ці переговори, натомість те, чого собі не можуть дозволити ні американці, ні особисто президент Трамп, це, власне, скомпрометувати себе і здатися слабкими. Державний секретар США Марко Рубіо, нагадаю, перебуваючи в Парижі, зустрівся з президентами Франції, України та іншими європейськими політиками. Він вказав на необхідність більшої участі Великої Британії, Франції і Німеччини у цих процесах. Очільник американської дипломатії заявив, що Дональд Трамп зацікавлений в мирній угоді, але також має інші пріоритети, якими займатиметься, якщо не буде прогресу в переговорах між Росією та Україною.
This is important, but there are a lot of other really
Війна в Україні важлива, однак в світі відбувається багато важливих подій інших, які потребують такої ж, якщо не більшої уваги. Ми намагаємося запобігти загибелі тисяч людей там. Якщо сторони конфлікту серйозно налаштовані на мир, ми готові допомогти, якщо ні, то займемося іншими питаннями.